Сім років тому, вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в Україні розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. Сталася трагедія, яка визначила подальшу долю країни. Цей день став точкою неповернення. У центрі столиці України розпочалася жорстока бійня з масовим вбивством. Саме з вісімнадцятого по двадцяте лютого загинули сімдесят шість людей. А пізніше від поранень ще п'ятнадцять. Їх стали називати Небесною Сотнею. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність проводжав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будем вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя, нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття. Символом ангела учні нашої школи стверджують, що ніхто не забутий, ніщо не забуто. Ангели Небесної Сотні з нами! Слава Україні!
Сонце у небі вже не світило, падало в прірву болю і сліз, з неба скотилось і почорніло, снайпера кулю благало спинись, та не спинилась, насмерть стояли справжні герої, вітчизни сини. Тихо злетіла над куполами сотня небесна у вишині.
Вірно, синочка, мама чекає і замирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю.
Бо Боляче, брате, шепіт стихає, брате, тримайся, не помирай, зболені очі, смерть заглядає, лине майданом, в країну вставай, тільки ніколи не помирають справжні герої, вітчизни сини, неньку Вкраїну охороняє сотня небесна у вишині. Вірна синочка, мама чекає і завмирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю. Вірна синочка, мама чекає, стомлені очі, сива коса. Тільки герої не помирають, сотня злетіла у небеса.